Ми розшукуємо трирічну Есфірь Павловську. Дівчинка мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. З перших днів війни цей населений пункт був окупований, і ситуація там досі дуже напружена. Сподіваюсь, що зв'язок із дитиною зник саме через окупацію, і з дівчинкою все гаразд. На жаль, зараз невідомо, чи досі дитина перебуває на лівобережжі Херсонщини. Можливо, Есфірь кудись вивезли, саме тому нам важливо знати будь-яку інформацію про дитину. Якщо ви нею володієте, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки шістнадцятирічної Каріни Канівець, також з лівобережжя Херсонщини. Про зникнення дівчинки нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже майже рік нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу. Это как связали руки и сказали: плыви. Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Так склалося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни і мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком. І коли зайшли росіяни, опинилася на окупованій території. Час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах, але в квітні дві тисячі двадцять третього року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже ну, здесь, на этой территории, на розыск ребенка. Потому что я не знаю, куда кричать уже, как, как найти ребенка. Не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца две тысячи двадцать третьего года. Это Каневец Карина Игоревна, год, число, месяц рождения, девятое ноль восьмое две тысячи седьмой год.
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу своего ребенка любимого, чтобы если она увидит, услышит меня, чтобы она отозвалась. Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь.
Я розповім вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом, від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.